Да? Е, Міністерство оголосило кілька місяців тому назад про роботу над концепцією базового пенсійного доходу та універсальною соціальною допомогою. Чи можете роз'яснити детальніше, що це таке і як воно взагалі має працювати?
Ну, тут тоді потрібно е, зробити крок вище і поговорити взагалі про пріоритети міністерства,
Мгм.
е, нашої команди з урахуванням всіх тих викликів, які є е, сьогодні в соціальній сфері. І ми, ми, на наш погляд, такими пріоритетами е, чи викликами, на які нам потрібно відповідати, є, як я вже сказала, по-перше, значна, значне зростання інвалідізації громадян. Другий значний виклик – це значні ризики посилення бідності. Ми розуміємо, що в нас високі темпи інфляції в країні внаслідок війни. Ми розуміємо, що за різними оцінками близько тридцять відсотків громадян втратили свою роботу. Значна кількість підприємств припинили своє функціонування, хоча вже швидко відновлюють роботу. Але це все призводить до того, що є значний ризик, що велика кількість українських громадян, вони опиняться в, ну, просто в фінальній, в фінансовій скруті.
Мгм.
І ми, як міністерство, маємо запропонувати, і як частина уряду, маємо запропонувати адекватні інструменти підтримки. Ми детально аналізували ті інструменти соціальної підтримки фінансової, які сьогодні є в, ну, в нашому арсеналі.
Мгм.
І прийшли до висновку, що більша частина з цих інструментів, вона не здатна впоратися з цими викликами, або тому, що ці там певні соціальні виплати допомоги ніяким чином не прив'язані до фінансово-майнового стану. І є багато викликів, коли родині, яка має хороші доходи, ми ще й як держава доплачуємо через низку виплат. Або тому, що для частини громадян ну, є процедура отримання виплат там, допомоги малозабезпеченим, наприклад, вона є складною, там не завжди зрозумілою. І тому ми розробили новий інструмент підтримки, який фактично у разі його підтримки урядом і депутатами зможе суттєво розширити охоплення тих громадян, які ми зможемо фінансово допомагати за умови, якщо в людини чи в родини справді скрутний фінансовий стан, і надавати таку підтримку на там обмежений період часу, як ну, от, ну, плече для того, щоб родина змогла знайти роботу, влаштувати свої основні справи і після цього повернутися до самостійного життя вже без підтримки держави. Я поки що не можу розкривати більше деталей, оскільки проект закону ще в нас знаходиться всередині уряду на опрацюванні і обговоренні, але ми сподіваємося, що вже протягом осені цей проєкт буде подано і ухвалено Верховною Радою, і тоді, починаючи там орієнтовно з квітня дві тисячі двадцять третього року, ми зможемо запровадити такий універсальний інструмент підтримки. І, до речі, один з таких ключових нюансів цього інструменту – це те, що ми хочемо відійти від показника прожиткового мінімуму і ну, там, ну, запровадити певний там базовий показник а, і порівнювати доходи, які отримує родина, а, з цим показником.
Мгм.
І якщо родина отримує дуже низькі доходи з усіх джерел, а, то тоді саме додавати, давати фінансову підтримку від держави.
Мгм.